Відео.
Е, Всім привіт, з вами Валі, Дебес і Чебурек. Сьогодні ми знімаємо гонку вооружень.
Всім привіт. Це все спочатку йде відео.
Всім привіт!
Підписуйтесь на канал. Е,
Е, Підписуйтесь на канал Дебес і Чебурек, ну і, звісно ж, на мене.
ні. Я вийшов. Я хочу на трьох грати.
А зараз ми будемо грати тільки на трьох. Васька, виходь. Ой, Чебурек, виходь.
Я зелений.
Так, кидаємо тому, кидаємо тому, закриваємо, закриваємо. Так. Яку вибирати?
Sandstone.
Вийш. Та тут часто не роблять.
Це.
Ні, а що грати? Що ви хочете?
Е, Defuse. Закл... Оце defuse. Sandstone. Готово.
Е, Васька, кого ти тут. Ой, Чебурек, кого ти тут приєднуєш?
Я от. Я от таких не знаю. Е, гравців.
Все, ми заходимо. А, я не встигла вам показати свій інверт. Я вже заходив. Чебурек мікрофончика.
А в тебе Валі є легендарка.
Пожалуйста. Не знаю. Кому ж скільки до медальки дві тисячі двадцять третього?
Мені. Я зараз. В мене є медалька.
А в мене ще нема. Так. Мені прийдеться все. Так, так, так.
А показати мій скін з наклейкою.
А з ким ти йдеш?
Де Валі? Де? Де? Подивився. В АВМ попробуємо стрельнути.
Так, ждемо Чебурека.
Де? Я, я буду на балконі.
Ну як ти до тебе?
Так, я візьму його. А, не заряджено.
Ти сиди там на балконі там.
Ой, ой, ні.
Я в тебе стріляла. Так. Це тільки розминка поки що.
Я, я вже нічого не можу купити. І тепер раунд почався.
Я б хотіла своїм АКРом бігати, але АКРчика.
Немає.
Так, нема в мене.
Бомбу дав. Бомбу.
Ото Чебурек з Дебесом свариться за бомбу якусь.
Я не дам бомбу.
Пачку дай, пачку.
А ми будемо на всій карті грати чи не на всій?
На всі. Я вибачаюсь, мене чуть-чуть горло задерло. Так, Дебес ставить бомбу на А. Чебурек, я не знаю, на жаль, де через те, що...
О, тут хто виграє?
А! Не бігай, пожалуйста!
А, є!
Кроме мене. <clears throat> Жаль. Жаль, я сама. На що я мікрофон включаю, як я саменька. Я ще зробила закрите лобі.
Де ти там ховаєшся?
Жаль, що я не можу знайти чебурека.
А ти в АВМ, так?
Ні.
Ховайся. О! Ззаді. Тікай, тікай.
<laughs> Чебурек ззаді, криса. Але так часто через те, що чебурек йде без разом, а я одна.
Коротше, перейди до неї.
Каже брати АКР, ніж АКР дванадцять.
Перейди до неї.
Чого?
Вони дуже чи- читерять.
А фінфала берем.
Я вибачаюсь за шум тут, та в мене просто сестра маленька. <clears throat>
Де? А де баю?
Всіська.
На А, так. На А. Да. До, там що з... О, не лагає.
О, в мене чуть-чуть лагає, звісно, телефон.
Просто...
Так, вибачаюсь, не прошу пити.
Де?
Але я...
Я не бачу Балі.
Поки теплий.
О, бачу.
Добре!
Я здох, Ваня.
Я де без.
Зараз я ще чаю зроблю.
Зараз вибухне бомба!
Ой, вибачаюсь.
А що Балі вибула?
Я не вибула, я сама. Просто, просто сама.
Треба поваги.
Чебурек, пожалуйста, глянь за Софійкою. Так, вибачаюся, я- бо я ненароком у мене так виходить. Що? Накормлю! Ну, пару хвилин дайте! Вибачаюсь за шум.
Де? О, бачу чебурека.
Дай пару хвилин. Зараз дограю.
Вот, ну блін, закінчилося бо... Ні, закінчилися патрони.
О, вибачаюсь за шум, це дуже шумно, звісно.
Я вже при... перейшов за спецназів. Я буду деколи переходити.
Я, на жаль, зараз не можу переходити через те, що...
Блін.
Де він є?
Він, він на ба... Він, він зараз буде на балконі. О, він. Я...
Воно лаги страшні. Вибачаюсь за лишній шум. О, вибачте, пожалуйста, дуже вибачте.
Ваня, файна бомба була. Де? Файна бомба граната була.
Так.
Вибачте, прошу мене по очереді. Я зараз.
Де оцей чебурек? Де? Де?
А всіх в кожного різна розкладка. У мене така розкладка.
А, він на балконі. Ні, немає. О, от як.
А де він є?
Як, як читер.
Де він?
Він на Б. То як ти ж мене вбив?
О,
Я ж почав стріляти.
він завжди махлює. Я не знаю як, але чебурек завжди махлює.
Ти бере, ні, мабуть, там є броня, чи не знаю в тебе.
Є! Перший раунд забрала.
Треба було, з- треба було раніше сідати, так? От.
Я, те- я теж від
Та блін, я не встигла АКР Чебурека.
М шістдесят.
Васька скинув.
А давай поміняйся М шістдесят. Е, Щоб, пу- щоб ти показала підписника, який в мене є М шістдесят.
Покажи, йди, йди сюди.
Оце. Бери.
Ух ти, я хочу собі такий. Ой, що в нього стр... з нього вже стріляє? Та як він? Мене лагає страшно. Осторожно, не стріляй!
О, є! Берем.
Красава. Дасиш мені свій М шістдесят?
Так.
Спасибо. Зараз я куплю, жди.
Де. е, Де. О, нарешті є.
На. А де він? Ауто.
Дай йому флешку.
Вибачаюсь за лаги.
М, Його не о- осліпила флешка. Так, от стріляє з А В М.
Він мене вбив, в нього А В М. Ой, не А В М, ну коротше. Я дуже забула.
І легко.
Ага, легенько. Добре? А що така ще легко? То зараз тут тобі.
Треба позичити тобі.
А дай А В М.
О, пода.
Е!
Даю.
Тут три АВМки.
Це М шістдесят три.
Ой. Я плутаю, якщо чесно. Я в стендофі тільки нова. Він на балконі.
Даю.
Ва, Валік, він біжить тебе.
Я ж... Я,
Дебес, ну як так?
О, легенько.
О.
Я ж там граю.
Ти що купляєш, Дебес?
я вже переходжу.
Чого?
Бо я деколи можу переходити.
А, бо у нас Чебурек виграє, то ти вирішив мене кинути, добре.
На один раунд.
А, вибачте, я паузу поставлю.
Ой. Ставити паузу.
Так.
Де воно? О! О!
Попробуй чебурекові скажеш, де я є.
Він так знає.
Е...
Перхон.
А...
Та ви такі бутяни та повні.
Ні.
Тебе що?
М шістнадцять.
Дай! А, в тебе М шістнадцять, я думаю, М шістнадцять.
Він знову буде на балконі, я вгадав.
Хеппі. Нема.
Можна! Я де?
Так. Нарешті Дебес мені допомагає і ми виграємо. Мені легше. М, М шістдесят скинь мені.
Я не хочу.
От Крис. Де він є?
Він, він нам не тут.
А що він там робить? Бля. Я вже там, що? Де він є?
О! Ти його не знаю, я не... О, знаю. Розізлився.
Він розізлився, бо я вигравати почала.
п'ять сім.
Може мені дробаша купити?
Ні, я не хочу М шістдесят. Ні, М шістдесят. Його немає.
О,
Ой!
де він є?
Я тільки підгляну і він мене вбив.
Де він є?
На, на міту.
Що?
Він почав програвати чебурек.
Так, але зараз він пішов. А, ні, він вер...
Даю тобі М чотири гарну. А я М шістнадцять візьму.
Ну, така собі. Що не взяв М шістнадцять? А, ти купив собі?
Так.
Так.
Я, я боюся підходити, він, мабуть, там. А, засліпив Балі. Бом, бомба на Б.
Він в сіськах? Він є? Да, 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 він там. Він зараз обход піде.
М, Ну, всім пока.
Шість вісім.
З вами була Балі, Дебес і Чебурек. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.
А і.